Питання ядерної програми Північної Кореї було одним з ключових на зустрічі між президентом США Бараком Обамою та президентом Китаю Сі Цзіньпіном, яка відбулася цими вихідними у Каліфорнії. Про що ще 2 дні неформально спілкувалися лідери двох найбільших економік світу? Далі у сюжеті Наталії Леонової.
Це перший візит до Вашингтона обраного у березні президента Китаю Сі Цзіньпіна. Вже на початку першої зустрічі з китайським лідером президент Обама поквапився запевнити свого колегу, що Сполучені Штати вітають появу на міжнародній арені Китаю як світового лідера.
It is in the United States
США зацікавлені у тому, щоб Китай продовжував успішно розвиватись. Ми віримо, що мирний, стабільний та процвітаючий Китай на користь не лише самим китайцям, але й всьому світові, а також Сполученим Штатам.
Разом з тим Барак Обама торкнувся і питань, у яких керівництво обох держав має розбіжності, у тому числі щодо взаємних звинувачень у торговому протекціонізмі та кібератаках на американські державні сервери з боку Китаю.
and the United States
Сполучені Штати домагаються такого міжнародного економічного порядку, коли всі нації гратимуть за однаковими правилами, де Сполучені Штати та Китай працюватимуть разом для вирішення таких питань, як кібербезпека та захист інтелектуальної власності.
Вже роками США звинувачують Китай у кібершпигунстві, стверджуючи, що ця діяльність координується спеціальним загоном китайської армії. Щоправда, вимагати від китайців триматись подалі від американських урядових та корпоративних серверів, у той час як самі американські урядовці попали під шквал критики за шпигунство над власними громадянами, президенту Обамі нелегко.
That's
Це складне та важливе питання, але воно жодного відношення не має до кіберкрадіжок та хакерства.
Зрештою, питання прослуховувань та кіберзлочинності не було на першому плані переговорів. Китайський президент намагається взагалі стояти осторонь шпигунських скандалів. Загалом він позиціонує себе як лідера нової якості, а свій імідж будує не без допомоги популярної в народі дружини Пень Люань. Він переклав важливі та дискусійні питання на плечі китайської делегації. Серед питань, на яких зосереджує увагу Китай, є перенесення Сполученими Штатами військового фокусу на південно-азійський регіон. Пекін бачить у цьому намагання американців послабити роль Китаю як лідера в регіоні. Ці звинувачення американські офіційні особи послідовно відкидають.
Eight major speeches now.
У восьми останніх великих промовах кожен американський урядовець заявляв, перенесення військової присутності не має нічого спільного з Китаєм. Проблема лише в тому, що традиційно китайські урядовці бачать в обличчі США гегемона, який в їх уяві просто намагається загравати з новою потугою. Мені ж здається, китайці повинні нам повірити.
Інші аналітики не погоджуються з тактикою заперечення. Вони кажуть, такий підхід з Китаєм може не спрацювати.
When we deny that it's all about
Коли ми стверджуємо, що до Китаю наші дії не мають ніякого відношення, вони стають ще більше підозрілими. Ми повинні бути чесними. Так, частково ми обороняємось, тому що наші союзники та друзі у регіоні почувають себе невпевнено відносно поведінки Китаю.
Під час зустрічей у Каліфорнії сторони також торкнулися і північно-корейського питання. Наталія Леонова, Голос Америки.